Дитячий фестиваль «Тьотя PANDA та компанія» проходить у Запоріжжі втретє. Організовує розважальну програму благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» у рамках проєкту «ЕЧО». Волонтери розповідають, головна мета – подарувати малечі яскраві та приємні емоції.
Такі свята, вони дуже корисні, і простір дружній до дитини взявся за організацію цього масштабного празднику. В нас всіх одна мета – зробити наших дітей щасливими і зробити спогади. Наші діти повинні мати спогади за цей час, це майже 3 роки, не про війну. Вони мають запам'ятати і щось веселе, і щось хороше. Це наша основна мета.
До заходу доєдналось близько 30 волонтерських організацій та партнерів. Для дітей благодійники підготували безліч цікавих інтерактивів – арт-терапія, анімаційне шоу, танці, конкурси та, звичайно, смаколики. Представники молодіжного руху «Байда» на святі допомагали проводити конкурси, грали з малечею, а також і самі залюбки брали участь в активностях.
Тут ми зараз зібрали, щоб якби допомогти діткам ВПО, діткам Запорізької області, Запоріжжя в цей нелегкий час. Ми зібралися тут поволонтерити, бо всі ми розуміємо, що зараз доволі нелегкі часи для дітей. От хочеться максимально забути на це, ну, на деякий час хоча б.
За корисну складову свята відповідали рятувальники та представники обласної організації Товариства Червоного Хреста України. На своїх локаціях вони розповідали про мінну безпеку та правила надання домедичної допомоги, а також діти могли відчути себе справжніми рятувальниками.
Ми сьогодні є гостями. Надзвичайно приємно брати участь у таких заходах, тому що сьогодні ми можемо охопити велику кількість дітей, яким можемо розповісти про правила. Як поводитися у разі знаходження вибухонебезпечних предметів, що робити при пожежі в побуті. Діти в захваті, вони можуть себе спробувати в ролі справжнього рятувальника, вдягти бойовий одяг, подати воду зі ствола та загасити умовне полум'я.
На локації «Перша допомога» ми розказуємо людям, що робити, якщо вони там поранилися. І також у нас є локація «Мінна небезпека», де ми розказуємо про вибухонебезпечні предмети, де ми розказуємо про вплив цих вибухонебезпечних предметів, куди можна ходити, куди не можна ходити.
Головна зірка фестивалю – Тьотя PANDA. Це сценічний псевдонім Наталії Мієдінової. Зазначає, цього разу привезла до Запоріжжя не лише відомі, але й нові ігрохіти. Каже, як амбасадорка дитячої радості хоче дарувати дітям тільки позитив.
Мені здається, що це така консолідація зусиль для того, щоб відмінити синдром відміненого життя. Я є амбасадорка радості для дітей. Я вважаю, не дивлячись на будь-які обставини і надскладні, в яких зараз проживаємо ми, дитинство для дітей повинно відбутися. Тому я свою творчість спрямовую на психоемоційну підтримку дітей.
Також під час фестивалю проводили безліч конкурсів, за участь в яких діти отримували подарунки та ПДДшки. Вигадані гроші, за котрі на спеціальному ярмарку можна було придбати смаколики чи іграшки. Загалом участь у фестивалі взяло понад 500 дітей. Надія Пилипенко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.